Ведмедик, зайчата, ведмеді мавпенята, слоненя, машини. Які ж ви нас! Ми з вами любо гралися, і кожний день мов свято. Був нам мале прощальний, настав сьогодні час. Ти, зайчатку, і ти, слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки. Нам же треба до школи йти. Звичайно, не шкода, усі вас стали стати. Нас книжки скажуть і сонце дарують. Ми будемо у класі багато що вивчати, а друзями вам стануть вже інші дітлахи.
Вихователі сказали, діти, ви дорослі стали, час іти у перший клас, там буквар чекає вас. А що в ньому? Різні літери живуть, до науки малюків вони ведуть. Книги дружать з дітворою, полюби їх у житті. І улюблені герої стануть друзями в путі. Ще в книжці є казки, ті, що люблять малюки. Отож наша книжка відкривається, дивна казка починається.
Доленька гірка моя, бо у школі я не вчився і з путі з дороги збився. У-у-у-у. Здрастуй, шапочко червона. А чого це ти не вдома?
Поспішаю на гостини у бабусі іменини.
Довго будеш ти блукати, краще слухай вовка брата. Я тобі допоможу, шлях короткий покажу.
Не обдуриш, вовче брате, бо вмію я читати. В мене книжка є, казки. Почитаєш?
Залюбки. К, Б, М, Ц, Д, Т, Ся. Ні, погана книжка ця. Може, в тебе інша є?
Ну й читаннячко твоє. Книжку хто не поважає, сам себе той обкрадає. Маєш ти у школі вчитись, дурником, щоб не лишитись.
І навчуся там читати, рахувати і писати.
Так, так, Так.
Згодна. Лапа ось моя. Звеш?
Нас до школи проводжають. Я сюрприз цікавий маю. Хочу вам дещо сказати і цей глечик показати.
Старовинний, чарівний. Десь я бачила такий.
Розкажи нам, як він діє?
Глечик цей читає мрії.
То мені цікаво знати, хто тут ким хотів би стати.
Доторкнусь і перевірю.
Чи мою він знає мрію? А ну ж. Торкаю, торкаю.
Скоріше б на пенсію.
Майже відгадав глечик.
Пішли в діток запитаємо, може, ще в когось є якась мрія? Ось Владочки запитай. Владочка, торкнись. Ось торкнулась Владочка.
Хочу стати красунею.
Правда, Влада? Да? А ну пішли ось до кого пішли? До Вадімчика пішли, запитаємо. Яка в нього, ось до цього Вадімчика, яка в нього мрія? А які же?
Хочу стати поліцейським.
Правда, Вадим? Так. Такі справді чарівний цей глечик.
Може статися це диво. Та я хочу стати джином.
Джином?
Так, щоб людям догодити і бажання всі здійснити.
Ну, підходь сюди, а ну ставай джином.
Це ще не справжній, треба довго вчитися. Та я прошу вас на глечик пильно подивитися.
Я
Я торкну його і враз чаром здивую вас.
Повертайся сюди. О.
Дивіться, у глечику квітка надії. На неї дмухни, здійсняться всі мрії. Немов пивогню чарівний, ця квітонька палає, нехай же й світло весни дівчатка заквітчають.
А ну дмухни на неї, тоді може здійсниться бажання. Дмухни на квіточку. О, а ну ж подивись.
Женечка, біжи наперед. Гарно пелюсточками.
Ми любимо грати, співати, кружляти, хочемо здоров'я всім побажати. Пелюстки яскраві обсипте всіх, нехай запанують тут радість і сміх. Зле та хвороби, неспокій, тривоги, без росту до щастя степі нам дороги.
Я науки королеву запрошу на свято. Нехай вона нам зараз скаже, що треба малятам.
А ось і я з'явилась. Усіх вітаю вас. Знаєте, добру надію я маю, що в королівстві моєму малята будуть старанно науки вивчати. Різні школи бувають, малята. І школа.
А, новенький, йдіть до класу. Щойно був уже дзвінок. Зараз пустощів урок. Так, я, дітки, поважний вчитель рак. Вчу щипатись учнів так. Ось так. Ось так. Ось так. Ще й за вуха, за носи, за волосся, за хвости. Смикати щосили, щоб усім боліло.
Досить, досить, вже перерва.
Ха! На перерві в школярів зараз буде вікторина кривдних слів.
Треба знати два по два всі образливі слова. Хто назве найбільше кривдних слів, матиме великий рекорд.
Ні, це не для нас. Дітки, давайте краще пригадаємо добрі слова, слова вічливості. Віка, починай.
Розтопить серце всякого сердечне слово дякую.
Давайте подякуємо сонечку, що воно так тепленько світить для нас.
Сонце рано встає і пітьму розсує. Сонечко, ти у небі пливе, що ніби нове, сонечко. З року в рік повсякчас віє землю і нас, сонечко, ти під сонцем росте, щира дяка за все, сонечко. Коли тебе спіймають раптом за підказку, ти учителя розчулиш, коли скажеш: вибачте, будь ласка. Зеленіє древний пень, коли почує добрий день. Коли згасає сонце у росі, і зоря лягає лагідно на плечі, серед знайомих рідних голосів ми чуємо привітно добрий вечір!
Знову, щоб знову.
Та знову зустріти йому призначено, кажу ще раз. До побачення!
Я всі?
Будь ласка, спасибі і будьте здорові, слова необхідні корисній у мові. Приємно літ чути і школі, і вдома, від мами чи та просто знайомих.
Тож радімо частіше і друзів вживайте, даруйте сміливіше радісний настрій і кожен свій день, як завжди, починайте. Добрий ранок, вітаю, здрастуй!
А ще веселий настрій зараз подарує сценка побачення.
Раз.
Я, хитра лисонька, рудая, научу вас плямуванню. Вас, мабуть, не вчили мами, як робити ляпки. Ви вмокайте, а ще краще у чорнило, щоб навкруг все капотіло. І плямуйте одяг, спини, ще й носи, паркани, стіни, все, що вас привабить, діти, все найкраще.